Всім доброго дня. Починаємо ми одразу з замовлення. Це у нас е, західний автовокзал. Перший раз я починаю свій день е, із мийки. Це круто, що не прийшлось їхати на Келецьку. Так, а з якої ж це сторони наш клієнт цей чекає? Геолокація у нього показує, що він справа, а точка показує, що він зліва. І де ж його шукати? Прийдеться його, напевно, набирати. Зараз будемо це робити. Так. <clears throat> Алло? Не чути клієнтку. Ми написали їй в чаті. Можливо, вона і відпише зараз нам. Бо е, голосова, голосовий зв'язок щось не працює коректно, то я її не чую, то вона мене не чує. Відвіз я жіночку на салон краси. Е, в неї розрахунок був картою, а вона мені тягне сто гривень е, <laughs> налічкою. Я кажу, у вас там по безналу все. Вона каже, да. А я й не знала. Буває, звісно, і таке. Е, до речі, вона стояла е, через дорогу від автовокзалу. І її одразу було видно, тому що клієнтів е, Uber, Bolt відразу видно. Вона була в такій <laughs> оранжевій курточці, виділялася серед всіх тих людей, які просто, ну, знаєте, вокруг е, автовокзалу, які люди ходять. Так що я одразу став з тої сторони, і це е, оказалася вона. Е, після того, як я висадив її, Uber накинув замовлення з подачею десь приблизно п'ятсот метрів. Це дуже круто. Е, город зараз напівпустий, так що сьогодні будемо надолужувати те, що втратили вчора. Народ, ну я ж казав, що клієнтів Bolt одразу видно. От вони всі носять жовту або оранжеву курточку. <laughs> Да, отакі от діла. Е, відкриваємо ще Bolt. Приїхали ми десь е, до Сільпо на Вишенці. Тут, я думаю, буде легко взяти замовлення.
Того ж чекаємо. Народ, ви не повірите, я знов пішов набирати воду. Думаю, не буду виходити з цих програм. Хай пошук іде, відкрию двері. І, можливо, я щось почую, коли буду набирати воду. Прибіжу і бистренько візьму. Підійшов я до автомата, втикаю гривню, і воно не приймається. І я розумію, що я <laughs> взяв оцю гривню з цією шапочкою, яку я хотів давно вже спулити комусь, щоб вона мені не попадалася в цей автомат, а вона взяла і попалася мені знову. Пулею збігав, набрав собі водички. До речі, сьогодні я почав е, працювати не як зазвичай, пів одинадцятого або одинадцять, а десь в годин дванадцять. Того, що в нас була е, повітряна тривога, я чекав, поки е, буде відбій. Я щось дивлюсь, що не приходить вже десь хвилин п'ять замовлення, і потрібно підключати вісім три вісім. вісім три вісім це, звісно, такий е, агрегатор. Ну, не дуже він такий е, удобний, але коли немає е, замовлень на Uber і на Bolt, він буває спасає. Або спасає е, виїхати з таких е, точок міста, якихось закутків. Знайшовся за заказ для мене в ефірі вісім три вісім. А, поповніть баланс, йолки-палки, поповніть баланс. Давно я цього не робив. Е, дуже тут удобно, в принципі, поповнятись. Але чогось чотири відсотки комісія – це якась дичина, якщо чесно. Краще брати замовлення по безналу і поповнятися таким чином. Юності проспект. Ну, давайте поїдемо. Відвіз я людину. шістдесят три гривні до сплати. Е, добавляється по безналу ще сім гривень. І сім гривень він залишив чайових. Ой-ой-ой. Поки я його висаджував, е, Bolt закинув ще одне замовлення. Ну, давай. Щось Bolt чехлить трошки. Так. Подтвердіть. Замовлення трішки далеко на Миколаївській, але е, в сторону муніципального ринку і за сто десять гривень. Мені якраз туди і треба. Так, здається, я тут ніде не виїду. Пам'ятаю ці провулочки, треба вертатися назад. Хлопці бігають у футбол.
Видно, що якісь любителі. <laughs> А, так, у нас е, прийшло повідомлення від людини. Написала, що це перший під'їзд. Оце добре. Будемо потихеньку до неї видвигатися. Позвонила клієнтка, каже, та а ви типа їдете чи ні? Бо ви в мене на місці стоїте. Я кажу, їду, я не знаю, в чому проблема. Вона каже, ну добре. І попередила, що може бути пробка на в'їзді. Але я думаю, що сьогодні субота, і пробка на в'їзді там е, не, невелика буде, якщо навіть вона буде. Добре, прямуємо далі. Висадив я клієнтку на муніципальному ринку. Е, Вдалося по-бистрому зробити свої справи. І я вже е, взяв замовлення з площі Перемоги е, на Келецьку за дев'яносто п'ять гривень. Тож їдемо. Прийшло уточнення від клієнтки. Е, Вона пише, що вона на площі в сторону Петроцентру за пресою. Ну, це якраз там зупинка, і якщо я поверну наліво зараз, то якраз чітко до неї виїду. Приїхали ми на нову почту, висадив я людину. До оплати було дев'яносто гривень, вона дала сто. Е, так. Чувачок від'їжджає. Запустимо ми, поки він там від'їжджає, ще Uber. Я вам так скажу, друзі, що субота – це самий найкращий день, реально, щоб е, покататися по місту. Місто повністю практично пусте. Любий світлофор ти проїжджаєш за один раз, і тебе це взагалі не напрягає. О, щось є. чотири кілометри подача, ні, нам таке не підходить. Просто їздиш і кайфуєш.
Бо ті пробки, які були учора, це... І це ще не пробки, це ще я втік зарані. Якби я залишився на вечір, я б, напевно, взагалі з'їхав з глузду. <laughs> Так. О, це вже для нас. Андрія Первозванного. Це була коротенька поїздочка. Висадив я жіночку. Е, проїжджав я через Поділля на тому самому оживленому перехрестку. Така пробка, що аж за поворот. Як тільки я <laughs> почав говорити про те, що е, субота і хорошо дуже кататися, бо тому що порожнє місто, зразу же потрапив е, на Поділля і зрозумів, що воно живе своїм життям. Так, а зловив я замовлення, слава Богу, не в ту сторону, а в сторону е, Марії Вольгемут. Написано було, що треба їхати на Урожай і за вісімдесят одну гривню. Щоб ви розуміли, Марії Вольгемут і Урожай буквально п'ятсот метрів різниці. <laughs> Просто чогось Uber не показує точки між А і Б. Просто показує А і Б, а точку між ними, ну, типу, не показує. І я думаю, нічого собі тариф за п'ятсот метрів вісімдесят одна гривня. А потім вже коли взяв замовлення, то видно, що тут є е, проміжа, проміжна точка зупинка. Відвіз я дівчину. Е, до сплати в неї було сто п'ять гривень. Дві точки, як я і говорив, в неї було, коли ми приїхали на першу е, точку, вона мені залишила завдаток, щоб я не переживав, що вона десь втіче там чи не розплатиться. Але навіть якщо е, таке трапилось би, то в Uber е, є е, від цього отака от штука. Як, як, якби, наприклад, вона не розрахувалась би, то в цьому от вікні я б е, не нажав би на сто п'ять, а нажав би на друге. І коли б я нажав би на друге, я б написав би там, е, що клієнт мені дав нуль гривень. І Uber одразу е, у безготівковому розрахунку скинув би мені на баланс е, ці кошти. А у клієнта е, він би їх списав. Е, списав би він їх у борг. Е, таким чином клієнт не зміг би е, користуватися Uber в подальшому, поки не заплатить борг наступному е, водію. От, ось така от система від таких от дій.
Е, стріляє нам замовлення у універмаг. Ми його, напевно, візьмемо і працюємо далі. Доїхав я практично до універмагу, але прийшло повідомлення про те, що клієнт відмовився від поїздки. Компенсації не було, адже не пройшло дві хвилини після того, як він замовив. Ну, нічого страшного, я багато не проїхав. Запустимо ми зараз bolt. Запустимо bolt і перевіримо ефірчик на вісім три вісім. Бачимо, що в принципі у радіусі одного кілометра від нас є два замовлення, але вони не дуже вигідні. Одне їхати у агрономічне, а друге на західний автовокзал, з якого потім ну, важкувато щось взяти і приходиться відтягуватись на вулицю Келецьку. Там теж не дуже багато замовлень, так що цих два замовлення відпадає одразу. Найближче із князів Коріатовичів також в ресторан Диканьку. Диканька – це теж окраїна міста і не дуже вигодно туди перетягуватись. Ну, із тих, що можна взяти, це е, князів Коріатовичів е, і Мегамол, але сьогодні субота, і Мегамол там просто заїзд в Мегамол, там наскільки е, велика пробка, що я навіть не хочу туди сунутися. Ну, получається так, що поки що для нас немає замовлення. Хоча, от стріляє Uber з Грушевського на Некрасова. Ну, це нам підходить, в принципі. Беремо і їдемо. Друзі, то є повний абзац. Я коли е, брав це замовлення, я не побачив, що вулиця Некрасова – це не та вулиця Некрасова, яка знаходиться біля центрального ринку, а та вулиця Некрасова, яка знаходиться в Майдан Чапельському. Майдан Чапельський, привіт. <laughs> Як мені звідси вибиратися? Напевно, поїду пустим. Пустим е, до найближчої точки, де я міг би взяти клієнта, це десь приблизно п'ять кілометрів відкатуватися. Але нічого не зробиш, залишатися в Майдані Чапельському немає бажання. Тож поїхав я.
Знайшов я місце для того, щоб припаркуватися, почекати замовлення. Відтягнутися е, прийшлося, ну, десь кілометрів шість, напевно. Е, але я теж не хотів там е, на початку старого міста сидіти чекати це замовлення. Я вже краще десь щось візьму. Е, десь щось візьму тут, е, уже трошки в глибині старого міста. Тим паче, що на Uber тут е, якраз горить коефіцієнт. На Boltі коефіцієнтів взагалі ніде немає. Тільки десь там один кубик, чи ромбик, чи як воно там на П'ятничанах висить. вісім три вісім, нічого немає поблизу, тож буду чекати. Буквально п'ять секунд проходить, приходить мені замовлення. Приходить мені замовлення як на зло. Із... Ага, ні, не як на зло, це Тропіканка. Тропіканка — це у нас ресторан, до якого добратися можливо тільки через таку дорогу печальну, що і ворогу не побажаєш. Якщо получиться, я вам засніму. Ось вона, друзі, ось вона ця дорога на Тропіканку. В такі моменти думаєш, як добре, що я на Ланосі з чотирнадцятими колесами. Ну, е, можливо, тут хтось щось рівняв, е, тому що, в принципі, на такій швид- швидкості я тут ще не їхав. <laughs> До речі, хто тут не був, дуже класно віддихати, коли вже нормальна погода, купа е, альтанок із мангалами, е, можна купатися, хоча е, висять таблички «Купатися заборонено», але люди купаються. Я так розумію, ці таблички потрібні для того, щоб всякі служби, е, які перевіряють обладнання для купання і так далі, не чіплялися до власників. А ресторан, друзі, знаходиться аж вон там. Ну, в принципі, ще не дуже така і погана дорога. Можна їхати. Приїхав я сюди.
Написали в чатіку, що це доставка. Знов чогось обраний звичайний тариф, а люди пишуть, що це доставка. І по факту це замовлення доставка. Ну, я не буду їм нічого казати. Діло в тому, що на вісім три вісім теж є така штука, як доставка, але вона в одну ціну з звичайним замовленням. Тобто нічого такого не, не бачу, щоб ну, доплачувати за те, що ти просто везеш не людину, а товар. Якби цей товар ще треба було б кудись там підіймати на третій, там, четвертий поверх, тоді я розумію, що якусь е, доплату і так далі. А ну, просто привезти на точку, де людина зустріне і розрахується з тобою, це якби нема смисла за це е, брати доплату. Ось такі от справи. Єдиний мінус доставок з ресторана там чи ще звідкись, воно паскуда пахне так, що хочеться його з'їсти. <laughs> Дали номер зараз. Запишу номер, поки буду їхати. І коли буду під'їжджати, наберу, щоб мене вже зустрічали, щоб я не чекав там біля під'їзду. Віддав я доставку. Прийшов час шукати, напевно, поїздку в сторону Стрижавки. Бо щось е, сидіння Ланоса. <laughs> Да, очередна отговорка, чого я довго не працюю. Ну, дійсно, трошки побалює спина. І хотілося б вже трошки зробити перерву. Так що шукаємо щось у Стрижавку. Дивіться, друзі, на Київську сімнадцять замовлення вискочило по Uber. В принципі, не також і далеко їхати за клієнтом. Це дорога, на якій практично немає пробок, так що я зараз бистренько доїду. Висадив я клієнтку на Київській і взяв ще одне замовлення. Арталь. Туди ми направимося зараз. І е, кінечна точка у людини буде Київська двадцять дев'ять. Це наближає нас е, до Стрижавки, в принципі. Прибув я на Арталь. Уже більше п'яти хвилин ніхто не виходить. А, і знаєте що? Мені пофіг, бо тому що я нажимаю кнопку «Пасажир не появився», отміняю поїздку.
І мені капає, поки що не знаю скільки, і мені капає сорок три гривні компенсації. Чим крутий Uber, я вже вам казав. Взяв я замовлення а, на зачароване озеро. Це в бік Стрижавки. Ну, це, грубо говоря, далі Стрижавки, але мені теж підходить. За двісті десять гривень я завезу людей в зачароване озеро і повернуся уже в Стрижавку, якби. Дзвонив я клієнту, тому що подаватися до нього кілометра чотири з половиною, п'ять. Дзвонив я, питав, чи точно він підчекає мене хвилин десять. Ну, жіночка взяла трубку, сказала, що немає питань, що їй спускатися одну хвилину, і я буду під'їжджати і наберу її. Так що без проблем їдемо і будемо собі знати, що людина сто відсотків їде і сто відсотків нас дочекається. Відвіз я людину на зачароване озеро. Тут ніхто не відпочиває, все пусто. Висить замовлення із зачарованого озера на вулицю Хлібну, але я його не взяв. Я навіть бачив клієнтів, навіть бачив клієнтів, вони просилися хоча б до водоканала, але я не хотів, я не хотів знову проїжджати цей блокпост і не хотів повертатися через нього у Вінницю. Я їм предлагав, щоб вони вийшли в Стрижавці, сіли потім на якусь маршруточку і собі добралися до Вінниці. Ну, вони не захотіли. Не захотіли, то тепер будуть чекати, поки за двісті гривень їх хтось забере з цього лісу. <laughs> Навряд чи хтось приїде за ними, я вам так скажу. Хоча, може і повезти. Може хтось буде крутитися у Стрижавці і захоче поїхати у місто із замовленням. А ми будемо зараз підраховувати, що ми напрацювали за сьогоднішній день. Так, підрахував я е, сьогодні, що ми заробили. Значить, вийшло тисяча двісті п'ятдесят гривень е, грязними із дванадцяти годин.
Дня до п'яти, грубо кажучи, годин. Тобто п'ять годин роботи. Те, що я вчора казав, що треба надолужити вчорашній день. Ну, в принципі, я його е, зміг добити до якогось е, середнього арифметичного. Е, проїхав я сто п'ятнадцять кілометрів. Е, тисяча двісті п'ятдесят мінус двісті, грубо кажучи, п'ятдесят, це буде тисяча гривень. І з тисяча двісті п'ятдесят мінус п'ятнадцять відсотків комісії, це буде мінус ще двісті гривень. Тобто тисяча гривень мінус двісті гривень, це буде вісімсот гривень. Вдалося чистими за п'ять годин покласти на кишеню. В принципі, для суботи це супер хороший е, такий результат. Покататися просто по майже порожньому місту і ще покласти на кишеню е, сімсот-вісімсот гривень, це, я рахую, непогано.